Електромагнітний клапан газа Tomasetto. Електромагнітний клапан газа Tomasetto використовується в газобалонному обладнанні другого або четвертого покоління для перекриття газової магістралі. Клапан газа Tomasetto найчастіше встановлюється між мультиклапаном та редуктором. Вхід і вихід діаметр 6 мм. Клапан газу має литий корпус із вхідним та вихідним штуцером для підключення газової магістралі. Можна під'єднати мідну і термопластикову трубку. В електромагнітний клапан газу вбудований фільтр грубої очистки із змінним фільтроелементом, що забезпечує очищення газового палива в рідкій фазі. Катушка 12 вольт. В комплекті дві гайки, діаметр 6 мм, М10x1, два ніпеля діаметр 6 мм, два саморіза.